Доброго дня, шановні голубоводи. Фабрика спортивних голубів вас вітає. Хочу записати невеличкий відеоролик, як в мене працює питомник. Племенний період. Значить, 10 лютого ми з'єднуємо самців і самок. Запускаємо самок з вольєра в племенний бокс. До цього часу у нас в племенному боксі жили одні самці. Соответственно, у них у кожного самця було своє місце. Значить, в моєму случаї самець сам вибирає собі самку. Значить, вони спарюються. Спарювання проходить дуже швидко, бо вони були розділені. І 15 лютого я вже ставлю миски, гнізда, да? Для того, щоб вони несли яйця. Вони, по ідеї, вони повинні всі разом якби знестися, але буває по-різному. В моєму случаї таке не вийшло, не виходить в мене так, щоб там 2-3 дні. Понятно, що в цей відрізок часу ми корм там збагачуємо для того, щоб голуби нам вивели гарних голубенят, щоб вони їх кормили, щоб вони добре росли. О, і, значить, після 15 лютого, значить, на протязі там тижня, 15 днів голуби зносять яйця. Значить, це десь виходить десь в середньому 25 грудня вже мають бути яйця. Грудня, вибачаюся, лютого. Лютого. Значить, і вони насижують яйця. Значить, можна залишити по одному яйцю, можна залишити по два. Якщо два, значить, тоді треба кращі пари, які, ну, ми можемо вже знати, які нам пари треба вивести побільше голубенят. Ми можемо перекидати яйця, да? А ті викидати яйця від тих голубів, які ми не знаємо, що це за голуби, і ми в них сумніваємося. Для того, щоб більше вивести тих голубів, які нам потрібно. Значить, після вилуплення молодих голубенят Ми бракуємо. Значить, ми ще починаємо бракувати яйця. У нас яйце повинно бути ну, біла, понятно, що біла скорлупа, воно повинно бути не грязне, воно має бути чисте, для того, щоб воздух проходив через стінки скаралупи. І таким чином ми отримуємо голубенят. Значить, голубенята також дивимося на голубенят. Голубенята, які нас не задовольняють, які погано ростуть, ми їх вибраковуємо. Значить, не рекомендується давати ніяких антибіотиків в цей період, поки ростуть голубенята, тому що це може зашкодити. Тільки дається хороший корм, дається, правильний корм. Ну і там можна додати водичку якусь там, яблучний уксус можна додати для дезінфекції, да? Поїлки, і також, щоб в них кислотна середа була, щоб не було переносу трихомонозу і інших якихось болячок. А що саме зимою ми беремо голубенят? Тому що зимою саме менше болезнів. І голубенята повинні бути, в принципі, самі крепкі. Оцих два виводка, які ми беремо, починаючи. Ну, деякі голубеводи беруть і в січні місяці починають брати голубенят. Ну, там своя метода. Ну, а в нашому случаї, так як ми не знаємо, як цієї методи, як беруть зимою в спеціальних голубниках, спеціально збудованих, то ми беремо, скажімо так, в кінці лютого, на початку весни беремо хороших молодих голубів. Значить, голубенята у нас ростуть, да, там по одному або по два. Ми їх постійно бракуємо, слідкуємо за них, потім ми їх контролюємо, одіваємо їм кільця. Кільце має бути обов'язково у голуба. Це його паспорт, це його номер на все життя. І потім, вже коли вже голубнята попідростали, в 30-денний день срок ми їх вакцинуємо, вертячка, параміксовірус. І потихеньку відсаджуємо у бокс. У бокс відсаджуємо там, де мають бути молоді голубенята. Там, де мають бути молоді голубенята, там старих голубів або інших там річняків, двохрічників взагалі не має бути. Там це бокс чисто для молодих голубенят.
Значить, він теж має бути своєобразний. Там не сильно там, щоб сквозняки були, але має бути багато воздуху. Значить, кал теж краще, щоб він через решётку пролітав, щоб сильно не загрязнялося. Да, кажуть, що молоді голубнята повинні якби для того, щоб сформувати свою імунну систему, то вони там можуть бути і там, де грязно, там, де і, як говориться, у болячках. Я думаю, що можна, але не дуже сильно. Тобто все рівно треба слідкувати, щоб було більш-менш чисто голубнику, даби не було сквозняків. Там теж йдуть свої корма, водичка і все таке інше. Значить, той період, коли ми відбираємо молодих голубенят цього першого виводку, у нас голуби вже мають сидіти на другій кладці яєць. Значить, друга кладка яєць те же саме. Ми беремо голубенят, там по одному чи по два, або перекидаємо. Беремо їх, відбираємо тщательно, бракуємо. То, що нам не потрібно, ми його просто викидаємо. І таким чином у нас другий виводок. І ми закінчуємо на цьому, на другому виводку ми закінчуємо брати голубеня. Це вже десь буде май-червень. Це вже ми закінчуємо з цими голубенятами. Голуби розсаджуються, розсаджуються голуби старі по своїх місцях, по своїх голубниках, розділюються. І можна вже їх буде там відкривати по очереді, по черзі. Спочатку там голуби один день літають, на другий день самки літають. І вже, в принципі, на цьому племенний період у нас закінчився. Після племенного періоду там вже у нас іде, починається, вже ми обльотуємо молодих голубенят. Там вже йдуть далі перші пуски, тренування і так далі. От якось так. По племенному періоду, да? Значить, зрозуміло, що виводимо ще раз, тобто робимо виводи, що ми зимою, чому ми беремо зимою молодих голубів? Для того, щоб взяти максимально крепку пташку, максимально крепку, для того, щоб вона могла нам в подальшому бути здоровою і летіти. От коротенько і все. Далі буде. До побачення.